Сьогодні у програмі «Тиск на Україну. Частина плану Путіна з побудови чогось подібного на С Р С Р», вважає колишній радник російського президента. Американці не мають жодних ілюзій щодо Януковича, переконаний науковець Гарвардського університету Олег Кацюба. Світ прощається з Нельсоном Манделою, людиною, що пропагувала мирні способи боротьби з жорстоким режимом. Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм» у Вашингтонській студії. Для вас працюю я, Мирослава Гонгадзе. У Києві тривають протести у той час, як протестуючі на Євромайдані та біля адміністративних будівель вимагають відставки президента та уряду, Віктор Янукович зустрічається з Володимиром Путіним. Згідно з повідомленням прес-служби українського президента, російські та українські лідери у п'ятницю у Сочі обговорили, цитую, питання торгівельно-економічного співробітництва в різних галузях економіки і підготовки майбутнього договору про стратегічне партнерство. Про те, якою є роль та цілі Росії в українських подіях та що може чекати українське суспільство, моя колега Тетяна Ворожко говорила з колишнім економічним радником Володимира Путіна, а нині старшим науковим співробітником Американського науково-дослідницького інституту Като Андрієм Іларіоновим.
Російські лідери довго відмовчувалися та не коментували події в Києві. Перша офіційна заява міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова пролунала лише цієї середи у Брюсселі.
Иранской ядерной программы. И мы заметили, что если контроль МАГАТЭ, то
Лавров, а потім і Медведєв наполягають на тому, що Україна свій вибір зробила, а усі події в країні – виключно внутрішня справа українців.
Мы испытываем на себя все то же давление, которое испытывает мировая экономика.
Особливо російського прем'єр-міністра обурило те, що європейські політики не лише коментують українські події, а й ходять на Майдан.
Региональных бюджетов Приезжают наши партнеры на уровне министров иностранных дел.
Приїздять наші партнери на рівні міністрів іноземних справ і йдуть не просто там десь поговорити з керівництвом чи опозицією.
И идут не просто там где-то поговорить с руководством или с оппозицией, это нормально абсолютно, а идут прямо в гущу политических событий.
Це абсолютно нормально. Ні, вони йдуть прямо в гущу політичних подій, йдуть на захід, який відбувається всупереч правилам організації мітингів, беруть участь у цих заходах.
Идут на мероприятия, которые проходят, ну скажем, прямо.
сам был главным таким проводником, и казалось, что
Подібні заяви та їх тон, на думку Андрія Іларіонова, свідчать, що російські лідери прийшли до висновку – справа в Україні вже вирішена.
наступает период репрессий, наступает период контрреволюции.
Починається період репресій, період контрреволюції. І грубі висловлювання з боку російського міністра свідчать, що Росія, російський режим вже не побоюється, що такого роду заяви можуть спровокувати виступи додаткової кількості людей на вулицях Києва.
И такого рода грубые заявления со стороны российского министра свидетельствуют о том, что
Іларіонов вважає, що недопущення підписання України угоду про асоціацію з Є С – лише програма мінімум Володимира Путіна.
промежуточная заключается в том, чтобы вовлечь Украину в таможенный союз, но это опять-таки не конец истории.
Проміжна мета полягає в тому, щоб втягти Україну в митний союз. Але це знову-таки не кінець історії. Думаю, що Путін і сам поки що не знає, що б він хотів бачити наприкінці.
А мы до конца не знаем. Сейчас, я думаю, сам Владимир Путин не знает,
Він розуміє, що відновити Радянський Союз не можна в такому вигляді, в якому він існував до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року.
Точного названия того, что бы он хотел получить в конце, вот, но, так сказать, его отношение к этому.
Але побудувати щось подібне він, безперечно, хотів би.
Утім, тиск Росії – лише один з мотивів поведінки Януковича.
Он воспринимал этот процесс в качестве такого предмета мелкого торга для получения максимальных преимуществ либо от Евросоюза, либо от России и получения наиболее благоприятных экономических условий для проведения своих собственных
Він сприймав цей процес як предмет дрібного торгу для отримання максимальних переваг або від Євросоюзу, або від Росії, і отримання найбільш сприятливих економічних умов для проведення президентських виборів у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Показово брутальний розгін Євромайдану «Беркутом», вважає Ілларіонов, не був випадковим чи чиєюсь помилкою.
проверка того, как украинское общество реагирует на это, можно ли это применять в дальнейшем, в каких масштабах это можно сделать и насколько.
Це була перевірка того, як українське суспільство відреагує, чи можна це використовувати в подальшому і в яких масштабах, і наскільки можна залишатися безкарним.
Виходячи з досвіду Білорусі та Росії, говорить експерт, зараз для української опозиції важливо не допустити розкручування маховика репресій. Ілларіонов цитує індекс Дому свободи щодо політичних та громадянських свобод, згідно з яким Україна за три роки правління Януковича пройшла той же шлях згортання свобод, яким Росія йшла десять років.
Это показывает, насколько радикально подошел Янукович к осуществлению, скажем, такого путинского плана подавления политических прав и гражданских свобод в Украине.
Це показує, наскільки радикально підійшов Янукович до здійснення путінського плану пригнічення політичних прав і громадянських свобод в Україні.
Введення персональних санкцій проти українських чиновників з боку Є С та США, на думку Ілларіонова, можливе, але сам процес займе багато часу. Скептично він ставиться і до пропозиції О Б С Є виступити в ролі посередника при переговорах влади з опозицією. Адже уряду посередники не потрібні, а опозиції не варто, на його думку, вступати в прямі переговори з владою.
Переговоры возможны только в том случае, если у революционеров, то есть в данном случае стороны оппозиции, приобретены какие-то заметные ресурсы, какие-то заметные активы.
Переговори можливі лише у тому випадку, якщо революціонери, в даному випадку сторона опозиції, здобула доступ до якихось значних ресурсів.
А мы видим, что сейчас никаких дополнительных активов не приобретено.
Основні ресурси зараз знаходяться у влади – адміністрація, парламент, суди, силові підрозділи.
Все ключевые ресурсы, политические, политические ресурсы находятся в руках власти, парламент, правительство.
На стороні прихильників євроінтеграції тільки громадяни, більшість громадян України.
Навіть якщо цю битву опозиції не виграти, європейський вибір українське суспільство вже зробило, вважає Ілларіонов.
Среди молодежи, кто вошел в политическую жизнь, в активную, взрослую жизнь за последние девять лет, преобладание сторонников евроинтеграции является абсолютным.
Серед молоді, яка увійшла в політичне життя за останні дев'ять років, перевага прихильників євроінтеграції абсолютна. І це стосується не лише Заходу чи центру, а й Сходу і Півдня.
И это касается не только Запада или центра страны, но это касается Востока и Юга.
І це означає, що стратегічно, історично Україна вже зробила свій євроінтеграційний вибір.
И это означает, что исторически
До того ж, українське суспільство, говорить Ілларіонов, побачило інструментарій влади – тітушки, Беркут, провокації, незаконні арешти, які могли б стати несподіваними у дві тисячі п'ятнадцятому році та вирішити результат наступних виборів. Тепер, каже він, українська опозиція чітко знає, з яким опонентом має справу та може шукати шляхи протистояння. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».
Заступник державного секретаря США Вікторія Нюланд покинула Україну, так і не зустрівшись з президентом України. Прибувши до Тбілісі, вона розпочала свою прес-конференцію з українських подій. Прийшов час, заявила вона, щоб українське керівництво прислухалось до голосу людей. Академічні кола США активно обговорюють ситуацію в Україні і виливають свої думки на шпальти західних газет та журналів. Олег Коцюба, докторант Гарвардського університету, нещодавно детально пояснив, як зародились протести і що відбувається в Україні для американських читачів в газеті «Нью-Йорк Таймс». Сьогодні я зв'язалась з Олегом за допомогою скайпу для того, щоб почути його оцінку розвитку подій в Україні. За словами Олега Коцюби, академічні і урядові кола у США вітають народження і укріплення громадянського суспільства в Україні. Те, що люди масово вийшли на протест за ідею євроінтеграції, демонструє, що громадяни України готові відважно відстоювати свої права. На думку експерта, заради досягнення своїх цілей сьогодні протестуючі не можуть зупинятись.
Всі справи у руках самих протестувальників. Якщо протести надалі залишатимуться масовими, якщо і опозиція, і мирні протестувальники, які є в Києві, в інших містах, зможуть створити дійсно масові протести, тобто йдеться про загальнонаціональні страйки, йдеться про те, щоб покласти країну і просто показати владі, що е, варто дослухатися до думок тих людей, які е, протестують зараз. Якщо це станеться, влада буде змушена на це реагувати у той чи інший спосіб.
Експерт вітає висунення протестувальниками та опозицією як короткострокових, так і довгострокових вимог.
Йдеться про переформатування політичної системи. Йдеться про те, щоб забрати повноваження у президента, ті, які тепер призвели до такої ситуації. Отже, йдеться також про е, певний рух у напрямку до парламентарської республіки. Я вважаю, що це саме ті зміни, які в далекій перспективі повинні ставитися за мету. А якщо говорити про коротку перспективу, звісно, перша вимога – це відставка уряду. Це абсолютно зрозуміло, і створення тоді в якійсь формі перехідного уряду, який міг би взяти ситуацію у свої руки і, зокрема, знову ж таки зайнятися підписанням угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі із Європейським Союзом.
За словами експерта, і Захід, і Сполучені Штати пережили певну паузу у стосунках з Україною, і тому зайняло трохи часу для адекватної реакції Заходу. Але, за словами Олега Коцюби, сьогодні вже ніхто не має жодних ілюзій про справжнє обличчя української влади.
Я думаю, що і американці, і європейці не мають жодних ілюзій стосовно Януковича, стосовно, стосовно його уряду.
стосовно тих людей, які є зараз в його оточенні. Тобто і спеціальні служби Сполучених Штатів, і Європи мають інформацію про різні оборудки і президента, і його оточення, і уряду. Я думаю, що зараз готуються кілька варіантів впливу на Україну, як реагувати у найгіршому випадку, скажімо так.
Докторант Гарвардського університету ділиться рекомендаціями, що робити як до протестувальників, так і до влади.
До опозиції, але насамперед також до мирних протестувальників, які є зараз в Україні, на майданах різних і в різних містах. Найперше, ви мусите залишатися чисельними і ви мусите чітко сформулювати свої вимоги. Тобто як на коротку перспективу, так і на довгу перспективу. Не, не, ми не можемо собі дозволити втратити цього шансу, щоб переформатувати політичну систему України. Якщо говорити про владу, найперша вимога – це дослухатися до протестів на вулицях. Влада не може ігнорувати свого власного народу. Вона повинна вступити в діалог, вона повинна почати шукати виходу із цього тупику.
Ви дивитесь «Час-Тайм». Світ сьогодні згадує життєвий шлях південноафриканського лідера Нельсона Мандели, який помер напередодні у віці, віці дев'яносто п'ять років. Мандела став світовим символом боротьби за свободу та рівні права людей. Він почав боротись з апартеїдом, кулаком та бомбами. Втім, змінив свої переконання і до кінця життя відстоював методи ненасильницької боротьби та закликав до порозуміння між ворогуючими сторонами. Ідея свободи сильніша за найбільш брутальний режим. Таким було головним, головним гаслом Нельсона Мандели, розповідає Руслан Петричка.
Він був нащадком вождя африканського племені. Народжений у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, Нельсон Мандела з юного віку став лідером у своїй громаді. Молодість Мандели припала на становлення апартеїду, жорсткого режиму, за якого біле населення ПАР репресіями та силою тримало у рабських умовах чорношкіру більшість. Розчарований беззаконням та расовою дискримінацією, Мандела у сорокових роках став активістом А Ен Ка – Африканського національного союзу. Згодом він очолив військове крило цієї організації, намагаючись шляхом збройного повстання та саботажів повалити апартеїд. У шістдесят другому році його заарештували, у шістдесят четвертому засудили на довічне ув'язнення за державну зраду. У цей період Мандела переосмислює методи боротьби з апартеїдом. Він починає відкидати збройний шлях і наполягає на мирних політичних методах. Він закликає населення ПАР, іноземні уряди та міжнародні корпорації бойкотувати режим апартеїду. Рух чорношкірого спротиву, підтриманий міжнародною спільнотою, створив потужний тиск на уряд ПАР, тиск, який режим апартеїду не витримав.
Після двадцяти семи років у в'язниці у лютому тисяча дев'ятсот дев'яностого року Нельсона Манделу випускають з в'язниці.
Я вітаю вас всіх в ім'я демократії, миру та свободи для всіх.
Після звільнення Мандели біле населення ПАР боялося репресій та погромів. Чимало негайно виїхали з країни. Але він вчергове здивував світ, закликавши своїх прихильників утриматися від насилля. Замість помсти за роки приниження Мандела запропонував шлях примирення.
Ніколи, ніколи знову на цій прекрасній землі нехай не буде пригноблення однієї частини людей іншою.
Нельсону Манделі нелегко було переконати войовничо налаштованих соратників не влаштовувати погроми проти білих та не відбирати у них будинки, багатство та бізнеси. Але саме це, на думку багатьох, врятувало країну від війни та економічного колапсу. Згодом Манделі і його колишньому ворогу, президенту Ді Клерку, вручили Нобелівську премію миру. А у дев'яносто четвертому році він стає першим чорношкірим президентом ПАР. Мандела пообіцяв, що буде на чолі держави лише один термін. Через п'ять років він передав владу наступнику. Шлях до свободи, який пропонував Мандела, не був ані швидким, ані легким. Втім, він був результативним. Сьогодні Південно-Африканська Республіка – одна з найуспішніших на африканському континенті. І хоч країна не позбавлена проблем – корупція у владі, бідність та епідемія СНІДу, ПАР розвивається у демократичному руслі, невідворотно покінчивши з апартеїдом. Руслан Петричка, Голос Америки.
Шановні глядачі, нагадаємо, що переглянути наші телепрограми та вибрані сюжети ви також можете в інтернеті за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка час тайм крапка ком і приєднуйтесь також до сторінки «Час Тайму» у соціальній мережі Facebook. Там ви зможете взяти участь у обговоренні гарячих тем, а також поспілкуватись з журналістами та ведучими «Голосу Америки». На цьому у нас на сьогодні все. Дякуємо вам за увагу, успіхів, щасливо, гарних вам успішних вихідних.